Буковина разом з усією Україною продовжує чинити спротив агресору. Минає 440-ва доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти нашої країни. Протягом минулої доби ворог завдав чергового масованого ракетного удару по Україні. Зокрема, 30 ракетних, 61 авіаційний удар, а ще здійснив 89 обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах.
Противник продовжує зосереджувати основні зусилля на Лиманському, Авдіївському та Бахмутському і Мар'їнському напрямках. Ведуться важкі бої за міста Бахмут та Мар'їнка. Загалом протягом минулої доби було відбито 42 атаки противника на зазначених ділянках фронту.
Наші захисники тримають оборону та надають гідну відсіч ворогам.
Авіація Сил оборони України за минулу добу завдала 16 ударів по району зосередження особового складу та військової техніки противника. Підрозділи ракетних військ і артилерії уразили три райони зосередження живої сили, два склади боєприпасів та ще три важливих ворожих цілі. Загалом минулої доби наші захисники ліквідували 650 російських окупантів, знищили 4 танки, 4 бойових броньованих машини, 13 артилерійських систем, один засіб ППО, 4 БПЛА оперативно-тактичного рівня, 11 автомобілів та 4 одиниці спеціальної техніки.
Буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники. Усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу.